І так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні ми в коп розвідці пошуках, в пошуках постоялого дому або корчми, як ще її називають. Ну, по-різному визначення там є. Давно я хотів сюди попасти, минулого разу я не зміг, так як був дощ і я сюди чисто фізично не міг доїхати. Їхав, їхав і не доїхав. Ось приїхав, земля хороша, ходить класно. Те поле таке чудове, велике. Ну, нам все не треба. І я приїхав, і я вже бачу он там якесь пятно. Будемо рухатись туди і пробувати щось знайти. Я коли сюди приїжджав в розвідку, ну, без металошукача, знаходив декілька частин кераміки. Спробуємо щось сьогодні знайти. Піду похожу на сьомій частоті, так як це хуторщина, тут монети. Якщо буде щось цікаве попадатися, пройду ще і на більшій частоті. <clears throat> Друзі, не забуваємо про З С У. Ми тут копаємо, вони воюють, тому їм треба допомога. Допомагаємо. Я вже зібрався. Ви запасайтеся чимось смачненьким. І будемо шукати історію разом з вами. Так, друзі, вибрав я для цього поля такі настройки. Четверта програма CoinDeep, сьома частота, Discrim сім, дев'яносто три чуєчка, громко железо включена, скорость два. І перший сигнальчик вісімдесят, сімдесят, якийсь непонятний. сімдесят, сімдесят три показує. Чорного дуже багато, яке підійшов сюди до цього п'ятна. Дуже багато чорного вже. Ну, якась жбонь.
Якась медна жбонь. Монет поки не попалось, а ось уже пуля є одна. <clears throat> Від пістолета. Був ще шматочок гільзи. Дуже малесенький. Ось така ціла пулька. Щось поки місць не бачу ні, ні цегли, ні нічого. Щоб наводило на те, що стояла якась будівля. Друзі, шукав хутор, знайшов на якісь позиції. Що вже перед цим штуки чотири гільзи знайшов. Ось дивіться, одна лежить. Так вони тут лежать, щось вони зігнуті отак. І ось ще одна велика. Рік, на жаль, я напевно не скажу вам. Ну, Друга світова, скоріш за все. Можливо, щось і по війні трапиться. Цікаве. Ну, хоча я розраховував на зовсім інше. Сигнальчик вісімдесят. вісімдесят п'ять чіткий. Що це в нас? Певно, знову гільза. Так, знову гільза. На жаль, не видно якого року. І так, друзі, знахідок поки що немає. Копав велику кількість гільз. Ось попід краєм їх повно. Трапив там на одне місце, вона одна на одній. Пройшовся туди далі, а знайшов одну місцину таку десь п'ять на п'ять з щебнем. Думав, може це вже є постоялий дім, але сигналів там не було, крім гільз. Тому я пройшовся ще далі, там грибочок був, теж нічого. Скрізь одні гільзи попадаються. Пішов сюди, тут у цьому п'ятні знайшов, я кажу, де воно? Ось таку якусь мідяшку. І все. Ось така, такі гільзи, цілі пулі попадаються. Я вже добре знаю, що вісімдесят п'ять це дзвенить гільза. Також ось тут посередині йшов, під тим боком також гільза попадається, посередині йшов, знайшов. Е, де воно?
Одну таку керамчину, це черепиці, напевно. І ще десь одна була. І ось таку. Я тільки що сидів, десь тут ще був маленький. Ось такий шматочок ось. Але де воно було, де воно розпахане, непонятно. Якогось осередка такого чіткого немає. Ну, думаю, що в той бік пройдусь. Потім посередині. Якщо знахідок не буде, часом вже їхати кудись далеко немає. Піду додому і вдома на городі похожу. Ну, якось так, друзі. Надіявся я імперії накопати, найду зараз постоялий домик. Знайшов кучу гільз. Друзі, проходив більше години. Кажу чесно, тут уже хтось ходив. Ну, тільки тут понад краєм. І то дуже так нехотя. Скоріш за все. Скоріш за все. Просто їхав і вирішив зайти, пройтися тут понад краєм. Зараз ми дійдемо до слідів, бо навіть як викопав гільз, викопував, шмовдяк якийсь, ось бачите сліди, ось ось. Залишав в ямах. Є ще новина, знайшов я все-таки цей, скоріш за все, що це він. Цей постоялий двір. Але, на жаль, він підвибитий. Бо він такий і був. Зовсім знахідок на ньому не було. Я вам покажу кераміку, яка там є. Ну, точніше не кераміку, а бачите, ось ямка, викопав, кинув і йшов далі. Це я шмовдяк збираю, тільки хожу. Був тільки один такий більш-менш цікавий сигнал. Зараз я знайду і покажу вам. Такий чіткий був, ось така медна жбонь. Було б, був би гурт, подумав, що монетка. Але ні, просто щось мідне. Більш знахідок не було цікавих. Ну і сигналів цікавих. Так само там щебінь, камні.
Метал. Але й присутня черепиця. Ось вже вона починається. Ось. Зараз підійдемо, там її буде повно. Ось, бачите, які шматки. Ось погляньте скільки. Зараз. Ось. Ось. Ось, ось. Багато шматочків. А сигналів зовсім нема. Погляньте скільки. Ось. А знахідок, на жаль, немає. Ну, ще трошки похожу і буду, напевно, їхати. Вже нарешті приїхав вже додому, вийшов на городик покопати біля, біля хати поруч. Ходив там майже три години на тому полі, нічого цікавого не знайшов. Тут о, ходив вже хвилиночок п'ятнадцять. Була така шестерня від годинника. І щойно випав монітосик. Ну, радянщина, напевно. Так, двадцять копійок рамочник. п'ятдесят когось. Хоч одну монетку сьогодні знайшов. Ні, не п'ятдесят, тридцять. Не бачу, тридцять якогось. тридцять восьмого, напевно. Не, може вам видніше буде, погляньте. Начебто тридцять восьмого. Ну, один монітос за цілий день є. Отакі зараз реалії копу. Їдеш, думаєш, накопаєш на якесь перспективне місце. Виходиш, а знахідок там нуль. Ще походимо півгодинки, може до кінця дійдемо сюди. Побачимо, що вдасться нам знайти. Такий чіткий сигнальчик дев'яносто два. сто два, дев'яносто три. Дуже сильно надіюсь, що це буде не шмовдяк якийсь. дев'яносто чотири.
Як завжди, не буде якийсь алюміній. Ну, я що казав. Якась жбаніна алюмінієва. Бив дуже хорошо. Друзі, а відразу наступний сигнальчик. Погляньте, шматочок ложечки. вісімдесят показувало. І ось така ложечка. Зігнута. Була б срібна. Тоді б коп точно вдався. Ну, звичайно, мідна. Ну, все одно приємно. Так, якщо знову буде жбонь, більше знімати такі сигнали не буду. Аж дев'яносто шість показує. дев'яносто п'ять. Зашкалює, кричить. Банка. Так, друзі. Іду вже я додому. Всі ви бачили мої знахідки за сьогодні. Так, якийсь сигнальчик, не проволока. сімдесят. Де воно? Да, кусочок проволоки. Розвідка, можна сказати, і дала, правда, і не дала. Дала те, що я вже точно знаю, що я туди більш не поїду, тому що там немає що копати. Хіба що гільзи, яких там повно. А не дала знахідок ніяких, на жаль. Але ми тут знайшли монетку. І це вже добре, що хоч щось змогли знайти. Бачите, мій город тут так передіскований, дуже погано ходить. Чекай, як вирве тато. Тоді можна буде тут пошукати щось.
Надіюсь, відео вам сподобалось. Не забуваємо ставити вподобайки, коментувати. Бажаю вам. Так, сигнальчик. Ні. Бажаю вам успіху у ваших пошуках. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі.